Добрий день, мене звуть Ольга, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні фінальна частина розпаковки великого лоту, який я придбала на маркетплейсі eBay. Не знайшла пари до одиночних сережок, тому робитиму з них якісь інші прикраси. А ось саме ці вінтажні скарби ми будемо сьогодні роздивлятися. І перед вами ажурна деталь, не прикраса. Перше, що спадає на думку, це пряжка від ремінця, від пояса. Але жодних кріплень чи гачків немає. Основа бронзового кольору оздоблена пластиковими кристалами кольору липового меду. Не маркована. Намисто, мардігра, пластикові намистини яскраво-червоного кольору, напаяні на нитку. Воно дуже довге, 1,5 метри. Є замочок шпрингельний, маркування немає. Його можна носити і в два оберти, і навіть в три, завдяки замочку. І я вважаю це досить універсальною прикрасою. Можна одягти і з білою футболкою, і зі святковою сукнею, і з вишиванкою. Буде гарно і доречно. Розкішний еластичний браслет на резинці. Красиві прямокутні елементи, оздоблені люцитом. Так, це саме він. Лососевий колір нагадує мені рожевий мармур. Цей браслет не маркований, дуже гарний.
Брошка вінок, виготовлена у металі золотого кольору, оздоблена прозорими кристалами і перлинками білосніжними. Ось так виглядає зворотня сторона, не маркована, голочка, баранчик, все працює. Це 60-70 роки. Мініатюрна досить, десь приблизно 2,5 см. Кольє зібране на ланцюжок, срібний колір металу з чорнінням, пластикові намистини, а також металеві, кулон, оздоблений кристалами рубінового кольору, не вистачає центральної вставки. Є замочок, лобстер, і це кольє не марковане. Сережки Конго, виготовлені у металі срібного кольору. Чудовий стан, гарне збереження. І вони не марковані. Досить актуальні зараз. Дрес-кліп. Це прикраса для фіксації шалика або хустки. Ну, можна також носити замість брошки на сукні. З лицьової сторони красиве брашування у техніці гільйош, але він вже пошкоджений і не маркований. Теж гарний стан. Кабошон без оправи, основа пластикова, на ній совеня із целюлоїду вершкового кольору, гарна деталізація, очі, клюв, пір'ячко, і він не маркований, легесенький.
Двохрядне кольє, красиві, важкі скляні намистини лавандового кольору. А ось ці простенькі, пластикові. Кольє зібране на ювелірний тросик, має замочок краб, подовжувальний ланцюжок, і воно не марковане. Буде донором. Красиві сережки, цвяшки, овали, інкрустовані перламутром з покриттям АБ, додатково ще, мабуть, для збереження покриті епоксидним лаком. Зворотня сторона, не марковані і, незважаючи на розмір, досить легкі. В них буде зручно. Шармик, замочок лобстер, метал срібного кольору, два бокали і Here's to Friends. Вип'ємо за друзів. Зворотня сторона, теж є напис Cheers! Ура! Так, друзів треба берегти і цінувати. Це важливі люди у житті кожного. Брошка пін, манюня, не маркована, емалева троянда і написано Life, життя. Мініатюрна. Тонесенький ланцюжок з кулоном у формі серця. Діаметр ланцюжка 38-40 см. Є шпрингельний замочок. Маркування немає. Трохи зійшло покриття. Ніжний кулон, оздоблений різнокольоровими кристалами. Тут і рубіновий, і смарагдовий, і малиновий, блакитний, фіолетовий.
Ось так виглядає зі зворотньої сторони. Актуальна прикраса до Дня закоханих. Сережка одна, є маркування, проба. Ну, швидше за все, це срібло, видовжена крапелька, оздоблена білим перламутром натуральним. Швенза теж виглядає як срібна. Ну, її майбутня доля бути кулоном. Намисто. Я спочатку думала, що воно виготовлене з дерева. Але, добре роздивившись, зрозуміла, що це ріг. Намистинки маленькі і 5 центральних елементів. Застібки немає, замочок відсутній, маркування теж немає. Я думаю, що це африканська етнічна прикраса, ріг або оленя, або буйвола. Ну, я можу помилятися, якщо знаєте, напишіть. Треба його відреставрувати. Воно має колекційну цінність. Кліпси на гвинтах. Навіть таке є у вінтажному ювелірному світі. Можна регулювати натиск лапки. Метал срібного кольору, не марковані, оздоблені кристалами прозорими і перлинкою вершкового кольору. Але на одній не вистачає кристалів двох, здається. Але я думаю, що я впораюсь з цим, кристали вклею. І буде гарна прикраса. Кулон, хрест, срібло з чорнінням.
Не маркований. Довжина десь 4 см. Можливо, зроблю чотки. А може буде як підвіс, як кулон. Сережка, ялиночка. Ну, дуже вже вона в такому непривабливому стані. Зійшло покриття, маркування немає, але кристалики всі на місці. Зелені й червоні. Це кольори Різдва і новорічних свят. 50-60 роки, мабуть. Яскраве кольє біб з різнобарвними елементами, квітами. Центр матовий, а пелюстки грановані, тому гарно виблискують, переливаються. Фурнітура золотого кольору, замок краб, не марковане. У діаметрі становить приблизно 36-37 см. Непоганий вінтажний стан. Далі. Гарнезна сережка, але одна, оздоблена кристалами. Колір нагадує раухтопаз. Ось ця форма овальна називається маркіз. Не маркована, довжина сантиметрів 8. Ну, мабуть, буде кулон. Наступна прикраса чи ланцюжок, чи браслет, незрозуміло. Дивний розмір. Для ланцюжка малуватий, а для браслета занадто великий. Підвіс ажурна квітка, легесенька. І я бачу, що відбулось окислення покриття.
Я спробую відновити, є в мене на думці один спосіб. Ну, якщо зіпсую, то буде не так шкода. Негативний – це теж досвід. Маркування немає. Кулон-метелик, оправа золотого кольору, епоксидною смолою залито висушену квітку. Бачу також блискітки, тобто додано глітер, без маркування. Підібрати ланцюжок і буде оригінальна прикраса. Кліпси важкі, срібло з чорнінням, вінок з квітів, в центрі троянда. На одній лапці не вистачає подушечки, і вони марковані Tortolani. Ого! Усі, хто хоч трохи цікавиться вінтажною біжутерією, знають, що візитівкою цієї марки є наплічні брошки «Ангел і демон». І колекціонери-вінтажники розшукують і намагаються поповнити ними свої скарби. У мене тепер є кліпси. Чудова знахідка. Кварцевий годинник, прямокутна основа, арабські цифри, їх гарно видно. Срібло з золотом, ремінець акордеон. Ось так виглядають на руці. Досить зручно. Маркований Таймекс. А ось тут написано кар'яж. Тобто це, мабуть, якась лінія окрема. Ну, все як завжди. Сталевий корпус, механізм виготовлено у Філіппінах, ремінець у Китаї. Це вже, здається, п'ятий годинник за усі розпаковки.
Брошка, ручна робота, дерев'яна основа круглої форми. При оздобленні поєднано два види народних ремесел: різьблення і пірографію. Це випалювання. Дослівно з грецької перекладається як малювання вогнем. Розфарбована у три кольори: червоний, чорний і горіховий натуральний. Не маркована, невагома, дуже легка. Сережки, східний стиль, срібло з чорнінням, красивий витончений орнамент на конекторах, нестатичні бісеринки чорного кольору, пластикові, швензи звичайні, сережки не марковані. Кулон на подвійному ланцюжку, матове срібло, серця з'єднані у квітку, різноманітні підвіски, ключ, зірка, серце, античне золото, бронза, чорний метал і є також дерев'яні намистинки. Діаметр ланцюжка десь 60 см. І є маркування, є шильдик JS. Я не знаю цю компанію, нічого про неї не скажу. І наостанок сережки етнічні, Основа дерев'яна, форма нагадує пейслі, зверху текстильні. Ця техніка називається вишивка гладдю, є навіть золота нитка. Візерунок і кольори нагадують мені Перу і їхні відомі на весь світ пончо, якісь південноамериканські. Без маркування, легкі та яскраві. Я вдячна вам за перегляди та коментарі. Зустрінемося наступного тижня, будемо розглядати новий цікавий лот. Бажаю усім миру, спокою і добра!